Мої привітання всім тим, хто приєднався до нашого каналу Луганщина ВПО. Точка виходу. Нагадаю, що тут ви знайдете найважливішу інформацію для переселенців з Луганської області і не тільки. Цей ресурс може стати дорожньою картою для постраждалих від війни. Майже мільйони українців втратили свої домівки, майно, документи, але не залишилися самотніми в такий нелегкий час. Вихід зі скрутної ситуації завжди є. Як можна підтвердити страховий стаж, якщо ви втратили відповідні документи? Куди треба звертатися, як правильно діяти? Сьогодні це найактуальніше для багатьох українців питання. Саме про це розповідає начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області Ольга Шарунова. Підписуйтесь на канал Луганщина ВПО. Точка виходу, ставте лайк і розкажіть про наш канал своїм друзям. Слухаємо нашу експертку.
Добрий день. Мова піде про страховий стаж, верніше про його підтвердження. Дуже багато надходить запитів до нас про те, як підтвердити страховий стаж, якщо нема відповідних документів, взагалі, що це таке страховий стаж. Ось почнемо з того, що таке взагалі страховий стаж. Страховий стаж – це період, за який сплачено страхові внески. Якщо страхові внески сплачені в розмірі не менше, ніж мінімальний, то страховий стаж зараховується один до одного, тобто місяць роботи, місяць зараховується страхового стажу, рік в рік. А якщо страхові внески сплачені менше, ніж мінімальні, то і страховий стаж зараховується пропорційно менше. Наприклад, якщо за місяць сплачено п'ятдесят відсотків від мінімального страхового внеску, то цей місяць стаж страховий зараховується в половинному розмірі п'ятнадцять днів. І ми маємо по трудовій книжці роботу, наприклад, рік, а страхового стажу тільки шість місяців. Це так для того, щоб розуміли, чому буває страховий стаж не співпадає з даними той же трудової книжки. Взагалі, весь страховий стаж при призначенні пенсії обліковується за даними персоніфікованого обліку з двохтисячного року.
Цей весь період можуть люди, <laughs> громадяни України, бути спокійними. Весь період з двохтисячного року врахований і обліковується в даних персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України. А період до двохтисячного року наразі підтверджується даними трудової книжки або іншими документами, передбаченими діючим законодавством. Наприклад, це може бути диплом про освіту або військовий квиток. Но, на жаль, для мешканців Луганської області та й Донецької, Херсонської, частини Запорізької, Харківської області є такі випадки, що втрачені документи. Втрачена трудова книжка, втрачений диплом про освіту, втрачений військовий квиток. Про втрату цих документів обов'язково подається довідка відповідної військової адміністрації про те, що да, дійсно цей заклад знаходиться на території тимчасово окупований або знищений був під час військових дій. Що робити в такому разі? В такому разі ми долучаємо свідків, які працювали саме в той же період, коли і ви працювали, в той же установі, на тому ж підприємстві або в тому ж колгоспі. Отже, якщо у вас втрачена трудова книжка або в трудовій книжці є помарки, ну, наприклад, там є виправлення не підтверджені, печатка взагалі відсутня або не, нечитаєма, може ще якісь зауваження, то цей страховий стаж можна підтвердити показаннями свідків. Як же цих свідків долучити? По-перше, свідки повинні мати нормальні документи, читаємі, щоб все було в порядку. По-друге, вони повинні працювати в той же самий час, коли і ви працювали на, на тому підприємстві, установі або в колгоспі. Свідки можуть знаходитися будь-де на території підконтрольній Україні. Ну, от я конкретно приведу приклад. Наприклад, ви зараз тимчасово переміщена особа, яка знаходиться в Кропивницькому. Вам треба подати заяву на призначення пенсії, але у вас не вистачає стажу і взагалі треба підтвердити стаж за період, який у вас відсутній, є помарки в трудовій книжці або взагалі ваша трудова книжка залишилася на території тимчасово непідконтрольній, тобто у вас її немає. Але ви знаєте, що у вас є два свідка, з якими ви працювали І у них, у цих свідків, є нормальні документи, тобто є трудові книжки на руках. І вони знаходяться один, наприклад, у Львові зараз як тимчасово переміщена особа, а інший, наприклад, в Одесі, теж як тимчасово переміщена особа, але і взагалі, може, постійно проживає там. Ви при подачі заяви в Кропивницькому на призначення пенсії подаєте заяву про те, що у мене є для підтвердження мого страхового стажу за період, коли я працював на такому-то підприємстві, на такій-то посаді, в такий-то період, є свідки, один у Львові, другий в Одесі, за такою-то адресою, там мешкають. Що робить спеціаліст пенсійного фонду? Він е, пише запрошення для свідків, запрошує свідків у Львів та в Одесу по місту їх мешкання, робить протокол допиту чи опитування цих свідків, сканує їх документи, тобто паспорт і трудову книжку. І ці документи долучаються до вашої заяви, і таким чином ваш страховий стаж, який ви не можете підтвердити, буде підтверджений показаннями цих свідків. Інше питання, коли ви маєте пільговий стаж. Пільговий стаж – це список один, робота за списком один або за списком два, або підземний стаж. Цей стаж підтверджується згідно діючого законодавства, підтверджується е, окремими довідками. Але, знов-таки, підприємства знаходяться на території непідконтрольної України, довідок вони не дають, навіть якщо вони навіть релоковані, ну наразі не йдуть на зустріч і взагалі нема у них документів, тому вони і довідки ці не видають. В такому разі це стаж, який дає право на призначення пенсії зі зниженням віку, то ви звертаєтесь знов-таки до будь-якого сервісного центру, там, де ви знаходитесь, Пенсійного фонду України, подаєте заяву. Звісно, ми вимушені вам будемо відмовити, але з цією відмовою нашою треба звернутися до суду. І, як правило, суд своїм рішенням підтверджує вам пільговий стаж і зобов'язує пенсійний фонд призначити пенсію на умовах списку один, списку два або підземна робота. Ось так можна підтвердити страховий стаж при відсутності трудової книжки або пільговий стаж при відсутності довідки, яка підтверджує ваш пільговий стаж. Дякую всім за увагу.